Вітаю вас, любі мої юні математики, на уроці. Сьогодні ми досліджуємо задачі. Працюємо наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Зараз у нас усний рахунок за допомогою цеглинок Лего. Викладемо на парті по порядку згори донизу відповіді за допомогою цеглинок. 20 плюс 10. Використовуємо цеглинки. Це буде 30. Червона перша. 12 відняти 4 і відняти 5. Подумаймо. Так, це буде 3. 9 додати 3 і додати 8. Молодці. Гарна робота. Це ж буде у нас 25. 36 плюс 4 відняти 34. Це буде 6. 15 плюс 5 і плюс 5. 25. Молодці. Перевірмо. 30, 3, 20, 6, 25. Яке число ви побачили на їжачкові? Яке число отримаємо, записавши дві такі цифри? Давайте попрацюємо каліграфічно і запишемо ці числа. Записуємо сьогоднішнє число 6 березня, власна робота, і попишемо одиничок, рядочок через клітинку та цифру 11, число, яке утвориться з двох одиничок. Зупиняйте відео, щоб зробити це краще. Давайте ми виконаємо завдання і пояснимо, чому ми склали до неї саме такий короткий запис. Композитор Йозеф Гайдн написав свою першу оперу в 14 років, що на 4 роки пізніше від Вольфганга Амадея Моцарта. Композитор Сергій Прокоф'єв написав оперу на один рік раніше, ніж Моцарт. У скільки років написав свою першу оперу Прокоф'єв? Давайте ми спробуємо розібратися. Розгляньте, будь ласка, портрети видатних композиторів. Спробуємо скласти короткий запис. Гайдн, як ви бачите, написав першу оперу в 14 років. Моцарт невідомо, але він на 4 раніше за Гайдна. А Прокоф'єв теж невідомо, на один рік раніше за Моцарта. Отож, для того, щоб знайти, скільки років було, коли написав першу свою оперу Прокоф'єв, нам потрібно спочатку знайти, скільки було Моцартові, коли він написав свою першу оперу. Давайте розглянемо це більш детально.
Композитор Йозеф Гайден 14 років. Яка дія буде у нас застосована для того, щоб знайти, скільки років писав оперу Моцарт, якщо кажуть, що він на 4 роки пізніше? Тож у нас буде дія віднімання. Далі, якщо на один рік раніше, це буде дія теж віднімання. Давайте спробуємо відшукати, який саме із виразів підходить для нашої задачі. Так, це номер 3. 14 мінус 4 мінус 1. Давайте запишемо цю задачу до себе у зошит. Будь ласка, спробуйте записати, зупинивши відео. Спочатку по діях, а потім і виразом, а також і відповідь. У 9 років написав свою першу оперу Прокоф'єв. Давайте подивимося на інше завдання. У шкільному оркестрі 6 трубачів, що на 5 менше, ніж скрипалів. Скільки скрипалів в оркестрі? Якщо в оркестрі трубачів менше, ніж скрипалів, то скрипалів буде більше. Отож, ми 6 додамо 5, буде 11. Друга задача. У шкільному оркестрі 6 трубачів, що на 5 менше, ніж скрипалів. Ще в оркестрі є 8 флейтистів. Скільки учнів грають в концерті? Ми знаємо, що у шкільному оркестрі є 6 трубачів. Треба дізнатися ще, скільки скрипалів. Це на 5 менше. Отож, ми додаємо до 6 5, буде 11 скрипалів. 6 і 11 разом буде становити 17. А ще в оркестрі є 8 флейтистів. Додаємо до 17 8. Це буде 25. Отже, учнів, які грають в оркестрі, 25. Подивіться на короткий запис умови цієї задачі. Третя говорить задача. У шкільному оркестрі 6 трубачів, що на 5 менше, ніж скрипалів, а флейтистів на 2 більше, ніж трубачів. Скільки учнів грають в оркестрі? Задача складає так само 3 різних позицій. Перше – це трубачі, їх 6. Далі скрипалі. Ми не знаємо скільки, але ми знаємо, що трубачів менше на 5, ніж скрипалів. Отже, скрипалів більше на 5. Ми будемо додавати 6 трубачів і 5 скрипалів. 6 додати 5 разом буде 11. Далі нам треба дізнатися про флейтистів, яких теж невідомо, але їх на 2 більше, ніж трубачів. Якщо в нас трубачів 6, то на 2 більше це буде 6 додати 2 – 8. Додамо ці цифри разом. Утвориться 25. Давайте подивимося, як буде виглядати ця задача у нас в написаному варіанті. Розгляньте її уважно, зупинивши відео. Виясніть, як ми дізналися, скільки було скрипалів. Дізнайтеся, як ми з вами обчислили, скільки буде флейтистів. І остання дія у нас складається з трьох компонентів додавання. Чому це так? Тепер подивимося на друге завдання підручника на сторінці 94. Обчислимо кількома способами за схемами. Як ви бачите, в нас тут додавання двоцифрових чисел. 37 додати 25. Розкладімо число 25 на десятки і одиниці. Додамо окремо десятки, окремо одиниці. Дорівнює 62. Давайте спробуємо тепер додати трішки іншим способом. Подивімося на цифру 7 у нашому числі 37. Для того, щоб утворилося кругле число, нам краще взяти 3 до 7. Тоді буде кругле число. А 22 додамо згодом. 37 додати 3 буде 40, плюс 22 – 62. Також у нас є спосіб, при якому ми розкладаємо на зручні доданки, а саме на одиниці і десятки кожне двоцифрове число. Розгляньте, як ми будемо додавати десятки до десятків, одиниці до одиниць, а потім їх разом. І утвориться також 62. Друга частина нашого номера складається із віднімання. 76 відняти 18. Для того, щоб краще відняти, нам потрібно 18 розділити на зручні для нас доданки, щоб від 6 відняти 6 і утворилося кругле число. 76 відняти 16 буде 50 і відняти 60. І відняти І ще 2 буде 58. Так само ми можемо розподілити 18 на 6 і 12. Тим же способом, віднімаючи спочатку 6, а потім 12, ми дізнаємося, скільки це буде. 76 можна розкласти також на десятки і одиниці. І так само 18. І віднімати від десятки десятки, від одиниць одиниць. Будь ласка, відкрийте сторіночку 46 вашого зошита з друкованою основою. Ми сьогодні працюємо із задачами номера 2. Складімо та розв'яжімо задачі за виразом. Перша задача містить у собі такий короткий запис. Берізок 12, що на 5 менше, ніж. Ніж чого? Ніж бузку. А кленів невідомо, але їх так само, як берізок і бузку, разом. Складаємо вираз для задачі першої. Берізок 12. Якщо їх менше на 5, то бузку більше, ніж берізок на 5. Тому ми будемо додавати. А так як нам потрібно знайти ще й клени, то ми бачимо, що треба берізки додати до бузків. Утвориться такий вираз для задачі першої. 12 плюс, у дужках 12 відняти 5, дужку закриваємо, дорівнює 19 кленів. Будь ласка, запишіть до себе в зошит. Наступна задача 2. Ми бачимо, що у нас клумб 23, газонів невідомо, але їх на 7 менше, ніж клумб. Скільки газонів і клумб разом? Спочатку нам треба дізнатися, скільки газонів. Тому ми будемо віднімати 23 мінус 7. А потім ми будемо додавати клумби і газони разом. Співмістивши ці всі дії, у нас вийде вираз для задачі 2. 23 додати, у дужках 23 мінус 7, дужку закрили, дорівнює 39. Будь ласка, перегляньте це все і запишіть до себе у зошита. Молодці! А тепер оцінімо себе. На уроці мені дуже сподобалось зелений колір, на уроці мені сподобалось жовтий, на уроці мені не сподобалось червоний колір. А я дякую вам за увагу. На все добре!